Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з природи. А тема нашого заняття «Пізня осінь вже настала».
Скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад, на сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Так, друзі, саме з прохолодною, дощовою, сумною, похмурою осінню у нас сьогодні буде знайомство. Адже з настанням останнього осіннього місяця листопада починається пізня осінь. Саме листопад є провісником настання зимових морозів. Його ще називають воротами зими. Або ще говорять, що він є онуком вересня, сином жовтня, а зимі є рідним братом. Зазвичай цей час ніхто не любить, бо дерева стоять вже без листі, опале листя почорніло на землі і не шелестить під ногами, як раніше. На небі пропливають темні хмари, часто ідуть нудні тривалі дощі. Чути, як завиває вітер, і лише чорні, мокрі гілки дерев здригаються від його поривів. Листопад – це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших і найнепроглядніших ночей, пора ранніх сутінків і пізніх світанків. Земля і небо одного кольору. Все стало сірим. Природа вже втратила свої колишні барви і ту красу, яку їй колись подарувала золота осінь. Лише берізки радують природу своєю білизною стовбурів, а ялинки та сосни постійно зеленими голочками. Іноді буває, що вигляне сонечко, воно ще трішки намагається зігріти своїми промінцями землю, але марно, пташок зовсім не чути, адже перелітні птахи вже давно відлетіли у вирій, а осілі зайняті пошуками їжі, часто сидять з грайками на гілках та гріються. Трава набувала жовтувато-коричневого відтінку, а після погожого дня вночі завжди мороз. Вранці на дорозі та дахах будинків можна побачити паморозь, а калюжі вкриті тоненькою кіркою льоду. Вже чітко відчувається подих зими. Жива природа налаштовується на зимовий відпочинок. Кора дерев вже поступово твердіє, забезпечуючи захист від крижаного вітру, льоду та снігу. Де-не-де можна зустріти зимового гостя снігура.
Комахи поховалися у свої схованки. Лісові звірі вже повністю готові до зими. Вони одягнені в зимові шубки. Їжачок заривається в опале листя і впадає в зимову сплячку, що буде тривати до березня місяця. За ним і ведмедик поспішає у свій барліг, щоб добре виспатися до весни. І люди теж готуються до зими. Вже дістали теплі чоботи, теплі куртки, хутряні шапки, адже зима нікого не застане зненацька. На сьогодні, діти, все. До побачення!